Вірш заповіт Тараса Григоровича Шевченка. Як умру, то поховайте мене на могилі, Серед степу широкого На Вкраїні милі, що лани широкополі. І Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. Тоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани поривіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій не забудьте пом'янути. Незлим, тихим словом. Кінець вірша цей звукозапис знаходиться у суспільному надбанні.